Доброго ранку, діти! Доброго ранку, батьки! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію і будемо загадувати бажання, свої таємні бажання, які запишемо на чарівній веселці, і вони обов'язково збудуться. Дивіться, вирізані смужки, смужки веселки. Пам'ятаєте кольори веселки? Давайте ми згадаємо. Я ось так розкладу і ми з вами згадаємо. Це червоний колір, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий колір. На кожній ж смужці я написала бажання від нашої групи, щоб у всіх ці бажання збулися. А ви на своїх смужках напишіть свої власні бажання або бажання своєї родини. Поговоріть з дітками, в них обов'язково є якісь такі бажання, які можна записати на такі смужечки і поставити цю веселку бажань і чекати, воно обов'язково збудеться. Сьогодні в такий день можна обов'язково загадувати бажання. Так, перша моя смужечка червона, і я загадала бажання мир на землі. Я хочу, щоб на нашій планеті запанував мир, щоб всі народи жили у злагоді та дружбі. І я думаю, що моє бажання обов'язково здійсниться. А ви пам'ятаєте, якщо це аплікація, то нам потрібен клей, нам потрібен пензлик, нам потрібні серветочки, якщо ми щось забруднились. Дивіться, ось ця смужка, є напис на ній. Перегортаємо написом до себе і робимо ось такі загини з одного боку та з іншого. Наша веселка буде об'ємною. Клеєм намащуємо лише ось ці загини. І ось так ось ми приклеюємо, щоб в нас вийшла така арочка. Перша смужка веселки чарівної в нас готова. Наступний колір помаранчевий. І моє наступне бажання – це повернення у рідний Харків, щоб всі-всі-всі харків'яни, великі, маленькі, повернулися до нашого міста. Клеїмо ось так ось впритул. Ще одна, ще один момент, бачите, я щас зараз розверну і я вам покажу. Кожна смужка буде трішки менша, ніж попередня, щоб було таке гарно, об'єм. І так буде цікавіше. Третя смужка якого кольору у веселці? Жовтого. І моє бажання ходити до садочка у сьому групу. Я хочу, мої маленькі друзі, щоб ви вже нарешті скоріше повернулися і змогли ходити до садочка. Так, четверта смужка зеленого кольору. Моє бажання – здоров'я. Ну, це таке бажання загальне, щоб всі були здоровими.
Так, наступна смужка після зеленої. Дивіться, в нас вже є червона, помаранчева, жовта, зелена. Наступна смужка яка? Блакитна. І на ній я написала таке бажання. Наші мрії збуваються, щоб у кожного з вас збулися ваші найпотаємніші мрії. Все, що ви забажаєте сьогодні, або все, що ви бажаєте, щоб у вас все-все-все збувалося. Так, наступна смужка синього кольору. Працюють наші фонтани. Наше місто, воно є одне з найкрасивіших міст нашої держави. І ви знаєте, наше місто, його називають містом фонтанів, адже в нас дуже багато цих таких гарних споруд, які звеселяють око. Тож я хочу, щоб в нашому Харкові скоріше запрацювали усі-усі фонтани, і ми змогли прогулятися біля них. Вона фіолетова, і тут я написала «Щасливе дитинство». Мої любі друзі, я хочу, щоб у кожного з вас було щасливе дитинство, щоб ви ніколи не сумували, були завжди радісними і завжди у вас було багато друзів, щоб все у вас було добре. Яка веселочка бажань у нас вийшла. І в мене є такі три хмариночки, вони білого кольору. На них написала «Мир, здоров'я та любов». Я бажаю всім миру, всім здоров'я і любові, любові до природи, до батьків, до своєї держави, до всього живого та прекрасного на землі. Подивіться, яка гарна веселка в нас вийшла. Бачите? Тепер можна її поставити. І наші бажання, вони обов'язково, обов'язково збудуться. На сьогодні заняття закінчено. Я буду чекати вас на наступному занятті. Бувайте!